Під вітрилом морі знань.
Я сьогодні йшла до школи, стала рано, як ніколи. Швидше, мамо, швидше, тато, скільки можна вже чекати. Я ще йду не в дитсадок, а на перший свій урок.
Дуже довго я збирався, форму міряв сім разів, одягався, роздягався, гарним бути так хотів.
Не журіться, добре буде, головне, що ми прийшли. Вчаться ж якось в школі люди, подивись, як підросли.
От і тут ми підростемо, рідна школа, нас зустрічай, вчитися сюди йдемо, ширше двері відчиняй.
Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююсь весь час, адже я прийшла до школи перший раз у перший клас. Я, школяр, іду до школи, ждав науки стільки літ. З книг пізнаю все навколо, Україну і цілий світ. Будем вчитись залюбки, берегти свої книжки. Обіцяємо це вам і батькам, і вчителям.
Ми найменші школярі, годі бігати дворі, будемо читати, писати.